Моє вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Ну що, розіграш розпочинаємо цього ножа якута в вівторок, тобто вісімнадцятого нуль другого цього року, двадцять п'ятого. Я виходжу в восьмій годині на стрім, тобто в двадцятій нуль нуль вечором, і ми розіграємо ось цей ніж якут в таких ось піхвах ручної роботи. Ось так ось він виглядає. Клинок два міліметри, обух має. Больстер латунь, швидкий монтаж, який я показував. Далі африканське дерево йде. Сімейство дубових, ось це чорне. І наш, звісно, український граб. Зверху я його підпалював. У мене на каналі бачили, як я це роблю. Ось, пропитане маслом, е, вскрите пчелиним віском. Ось так цей ніж виглядає. Ось такий ось. І завтра, тобто у вівторок, післязавтра, післязавтра, так, вівторок, вісімнадцятого числа, о восьмій, у двадцятій нуль нуль розпочинаємо розіграш цього ножа. Так що вас, хто приймає участь, чекаю. Хто ще хоче приймати участь, підписуйтесь на канал, ставте під тим відео, де розпочинаю розіграш, плюсик, і ви будете учасником. Питання будуть не складні, як зазвичай, це вже десь дев'ятий чи десятий ніж, який я розіграю. Все досить просто. Ті, хто участвував, приймав участь у розіграш, у розіграшах, ті знають. От, нічого складного нема. Так що така справа. Карабінчик тут повісив. Ну, може під ремінь, може комусь на рюкзак. Кому як.
Е, ножни досить класні, не випадають. Ніж. Є тут дренажний отвір, ножниці ручної роботи. Шкіра досить класна, виготовлена досить гарно. Ну все, до зустрічі. Чекаю вас. З понеділка починаємо робити, починаю робити ножі, будемо кування, будемо кувати клиночки. І, звісно, будете бачити процес е, виготовлення. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До зустрічі. Всім всіх благ. Пока-пока.